Всім привіт! З вами канал Дядько Роман. Всіх раді бачити на каналі. Що ж у нас сьогодні? Віємо гречку. Вчора змолотили. Сьогодні двадцять сьоме вересня. Віємо. Відходи є. І ось така гречка. Після того, як змолотили. Грязно. Так, відходи. І тут ось більше відходів. Решето не таке. Було б друге решето, оцього б хламу не було б. Але і те, що є. Купимо решето тоді та й перевіємо на друге. Бо це так, відібрати, щоб вона не грілася, бо вона так мокра трохи.